Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Так, друзі, ну і до іншої історії. Вимагали у водія швидкої від'їхати подалі, бо він заважає проїзду автомобілів у дворі. Скандал між мешканцями будинку і екстреною медичною допомогою стався в Києві. У коментарях користувачі соцмереж обурені поведінкою мешканців і захищають бригаду швидкої допомоги. З якими складнощами стикаються працівники екстреної медичної допомоги, і яких правил варто дотримуватись, щоб не перешкоджати роботі медиків, які рятують життя? Далі історія продовження.
У Києві мешканці будинку поскандалили з водієм швидкої допомоги.
Отъезжать, а можно так исполнять? А можно быдлом обзывать людей?
Так ви кричали на мене.
З якими викликами щодня зіштовхуються медики екстреної допомоги?
Дехто з розумінням відноситься, дехто починає агресувати, відверто, не знаю, там, бикувати до бригади, це не дуже приємно.
Та яких правил потрібно дотримуватись, коли бачите машину швидкої? Відео, як мешканці будинку сваряться з водієм швидкої допомоги, поширилось телеграм-пабліками. У описі під відео пишуть.
Швидка стояла біля під'їзду. Ми не могли проїхати, припаркуватись біля сусіднього під'їзду, ну, щоб виставити бутлі з водою. Водій почав кричати матом і казати, що він на швидкій, хоча спецсигналу він не увімкнув.
Саме ж відео починається із середини конфлікту. Тож, з чого він почався, невідомо. З ролику зрозуміло, що мешканці будинку попросили машину швидкої допомоги, котра припаркувалась у дворі, від'їхати. А коли водій відмовився, зав'язалась словесна перепалка.
Ви адекватний? Од'їдь, од'їдь. Ви нормальний, ви мене пихаєте.
Чи була штовханина, незрозуміло, адже на відео водій сидить за кермом машини з відкритими дверима. А в кінці відео водій швидкої все ж заводить авто і від'їжджає. У коментарях дописувачів стали на захист працівників екстреної допомоги.
Ви через якісь бутлі з водою хочете, щоб швидка допомога від'їхала далі від під'їзду, з якого зараз будуть виносити постраждалого на носилках?
Водію респект за витримку.
З якими складнощами щодня стикаються медики швидкої допомоги? Завідувач відділення екстреної медичної допомоги Віталій відповідає: непорозуміння з мешканцями будинків трапляються повсякчас.
Це стандартна ситуація. Дійсно, великогабаритна машина швидкої, вона може стати в вузькому цьому проїзді. У людей життя кипить, їх не стосується та ситуація, яка відбувається там з З кимось, і для них вони хочуть далі поїхати. Ну, наші водії намагаються йти на зустріч.
Проте інколи доходить і до конфліктів.
Коли людина каже, це моє місце, нічого не знаю, я тут 20 років ставлю, звільняйте. Намагається водій знайти на конфлікт, поступається. Дехто з розумінням відноситься, дехто починає агресувати, відверто, не знаю, там, бикувати до бригади, це не дуже приємно.
Пояснює, чому водій карети швидкої намагається припаркуватися максимально близько до під'їзду будинку і не може від'їхати.
Самі кричущі випадки – це коли настільки запаркований підхід до під'їзду, що не можеш дорослу людину, яка має певну вагу, винести на каталці. І з пацієнтом все добре, з медичним персоналом добре, тому що спини постраждали. Тобто вдалося високо піднімати каталку, переносити, і це проблема. І якщо таких викликів декілька за добу, то люди так само мають фізичні проблеми, в тому числі після цього.
Натомість з водіями на дорозі ситуація протилежна. Віталій каже, навіть у сильних заторах водії завжди пропускають карету швидкої, якщо та їде з мигалками. Про це кажуть і самі водії. Віктор – мотоцикліст, один із тих, хто завжди пропускає швидкі. Проте заблоковані двори будинків – масова проблема, каже чоловік, і згадує історію, котра днями сталася у його дворі.
Я з Борщагівки, і там я бачив, як людину на носилках несли до швидкої досить далеко, це за півтора-два парадних, через те, що не можна було під'їхати.
Свідком подібної ситуації була і пенсіонерка Тетяна, коли до її подруги, котра хворіла, приїхали медики швидкої.
Доводилось її буквально на простирадлах доносити до швидкої, бо вона не могла під'їхати.
Після цього мешканці будинку вирішили самотужки боротися за вільний проїзд для спецтранспорту. Тим часом Олексій Білошицький у коментарі «Сніданку» розповів, що за 4 місяці 2025 року патрульні вже склали майже 200 протоколів на водіїв та пішоходів, котрі не надавали право проїзду транспорту спецслужб.
У випадку наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, з також подачею спеціального сигналу або без нього, інші учасники дорожнього руху мають дати дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд. Багато випадків, коли нехтують такими от правилами безпеки і блокують проїзд, прохід.
І додає, часто патрульні приїздять на виклики, коли автомобілісти блокують проїзд медиків до під'їзду. За перешкоджання загрожує штраф від 700 гривень.
Ну, от бачите, ну от дійсно, скільки історій ми таких знаємо, коли перешкоджають або ставлять, блокують заїзд всередину, коли там, де мають виїжджати, заїжджати автомобілі, якраз таки в першу чергу, чи швидка, чи там інша служба, то нема де стати, просто припаркуватись. На дорогах, ну скільки я бачу, то зазвичай швидких пропускають на дорогах, завжди перелаштовуються.
Ну, це коли рух іде.
Ну так, на дорогах.
А якщо воно стоїть, так.
На дорогах, так. Але тут питання в тому, що, ну, дійсно, ну, якщо є там можливість дійсно попросити водія, що ви можете там трішечки зараз мене просто пропустити і далі ставайте на своє місце. Тут людський фактор, так, ну, щоб не конфліктувати, якось мирно все вияснити. Ну, і якщо дійсно, якщо будуть людину виносити, то, ну, куди треба, щоб швидко було, зручно.
Ну, бачиш,
Але людський фактор теж, знаєш, ніхто не скасовував, щоб без конфлікту домовилися. Якщо є можливість трішечки посунувся, проїхали назад, став. Ну, якщо це дійсно так необхідно, а не просто хочу і все, і мені все одно там.
ну, дивіться, та. Ця історія, от коли вимагали у водія швидкої виїхати подалі, бо він заважає проїзд автомобілю у дворі, а далеко ходити не треба. Ну, в цій історії, коли себе ставиш в подібну ситуацію, коли до тебе треба, щоб швидка дісталася, а ти, звісно ж, подбаєш про те, щоб твій автомобіль не заважав той самий швидкої, наприклад, да? А далеко ходити не треба. Життя понад усе. Ось цієї ночі атака російська на Київ. І от, наприклад, пожежні, будь ласка, дайте на відео, не можуть проїхати через запаркований двір. Ось вам, будь ласка, ось той самий приклад, коли пожежі, ну, вогонь, ви знаєте, як він діє, з якою швидкістю. Ось буквально не може проїхати, пожежа відбувається, вони ледь-ледь проїжджають для того, щоб нікого не зачепити. Ось вам історія, та? Ну, а знов-таки в подібних ситуаціях, ну, знаєте, якщо Микити так думати, я не знаю, чи є така світова практика, але щоб, наприклад, на ті самі пожежні машини, а оскільки ми ж під російськими атаками, що в результаті пожежі, пожежі, та якісь устаткування попереду машин кріпити, щоб вони таранили ці автомобілі, ну, які стоять. Протаранили, проїхали далі. А вже потім будемо вирішувати, що робити.
Так, а скільки ти так протараниш?
Це я просто так, ну, так мислю в даній ситуації.
Ні, ну дивися, тут питання в тому, що якщо ті місця, де де мали проїжджати швидкі чи там ДСНСники, вони мають бути розблоковані. А там, де просто паркомісця, ну з іншого боку, це питання теж до забудовників.
А що робити?
Ну тобто кількість квартир, кількість...
Пожежа, люди кричать, стоїть автомобіль, треба ж таранити тоді, проїжджати якось. А як робити? Ну, що робити?
Ну, це не я маю тобі відповідати, що робити, таранити машини чи не таранити.
Ну, це я просто мислю. Ваші думки, ну що в такій ситуації робити?
Пишіть, як ви вважаєте, як можна з цієї.
Вже потім з залізом розберемося, життя найважливіше. Ми про це.